Фраза, яку я ненавиджу як викладач англійської. Мене звати Раїса, це English.No.Limits, і фраза це I think. Взагалі, чудове словосполучення, класно відпрацьовуємо звук «th», але дуже погано це звучить, коли учень веде монолог, він хоче розповісти з різних точок зору, що він думає, і весь час повторюється. Тому пропоную вивчити чотири нових опції. I guess. Як запам'ятати слово guess? Все супер просто. У нас є марка одежі Guess, і звертаємо увагу, що на логотипі у них знаходиться знак питання. Тобто це щось запитувати, або здогадуватися, або гадати. І коли ви кажете I guess, це означає, що я думаю, я гадаю. I believe. Believe – це не тільки вірити в когось або в щось, це і про те, що я думаю, я гадаю. А наступне це I feel like, мені здається. Далі це I suppose, аналогічно до попередніх.